Є новина, друзі. Чому Порошенко поранена качка і при чому тут Гончаренко? Дослухайте до кінця. Я раніше розповідав відео, що Гончаренко поїхав на оглядини до Вашингтона, що він там зустрічався з членом адміністрації Трампа. І от знову зараз, прямо зараз Гончаренко в США, але тепер він у Флориді, де Трамп грає в гольф. І він фотографується всім виглядом, показує, що він там зустрічається, робить якісь відповідні дії. Я думаю, що Гончаренко однозначно їздить в США так часто для того, щоб просунути свій політичний проект. Можливо, це зі згоди Порошенка відбувається і по його зв'язкам, але я думаю, що цей політичний проект буде окремим від партії Порошенка. Чому? Тому що він є пораненою качкою. Видно, що, ну, влада його не допускає, наприклад, до поїздки в США зараз, як це відбулось, і туди їде Гончаренко. Він виступає, відео робить, ролики знімає, але це, ну, дуже мало переглядів набирає. Дуже мало цікавості в людей до Порошенка зараз, і це видно. Його телеканали, в нього купа телеканалів, блогерів, Портніків, інтерв'ю. Але це, ну, не дає тої суспільної підтримки, яку хоче отримати Порошенко. І тому Гончаренко — це як варіант. Ну, не пускають Порошенка, їде Гончаренко і там веде перемовини, себе фоткає, показує, він блогер, він веде там різні стріми, постійно допомагає людям, десь там когось критикує, атакує. І на його базі можна створити політичний проект, маючи зв'язки Порошенка, які є, ну, в адміністрації Трампа, про що постійно і заявляє Порошенко. Тому от я абсолютно не здивуюсь, що ну, Порошенко може піти, знаєте, на задній план. Ну, за це йому, наприклад, знімуть санкції, а висунуть лідера нового партії, ну, якоїсь новоствореної ЄС Гончаренка, який і добивається цього в Вашингтоні. Напишіть, що ви думаєте, верніше зараз в Флориді. Напишіть, що ви думаєте, лайк і репост.